Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І до нас доїхало. Здогадайтесь, що? Правильно, ви і так це все бачите. Це доповнення до гри ТУРБО. Спека на треку, да, якщо в локалізації говорити. Heat Pedal to the Metal, якщо в оригіналі. І це перше доповнення до цієї гри Дощі та Грози. Це гра від Days of Wonder в локалізації lordofboards, і це просто шалена штука. Вже багато ігор у нас на каналі по грі ТУРБО. І тут що нам це доповнення має принести? Ну, по-перше, має принести нам два нових трека і один болід. Пам'ятаєте, у нас було два боліди, два місця вільних під боліди, тобто це натяк на те, що буде ще друге таке повноцінне доповнення. І чому тут називається Дощі та грози? Ну, по-перше, у нас з'являється тут якась траса з водичкою. І, в принципі, мабуть, щось на погоду ще вплине. Але давайте більш детально на це подивимося, коли будемо відкривати. Отак, давайте будемо відкривати. І поки ми відкриваємо, можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі. І хочу одразу подякувати всім друзям каналу, хто підтримує канал. Якщо є бажання, залишилися кошти після донатів на ЗСУ, то в описі до відео будуть посилання, як це зробити. А ми будемо відкривати нашу коробочку. Вона тоненька, але, думаю, змістовна. Так, що у нас тут? Ну, перше, нас зустрічають правила. Правила прям маленькі-маленькі. Взагалі маленькі-маленькі. Вміст гри. У нас 5 карт стресу, 15 карт турбо, 7 карт спонсорів, тобто нові, 12 карт складних поліпшень з номерами від 49 до 54 по 2 копії кожної, тобто це ще складні поліпшення. Ще 4 карти події, тобто можна буде грати ще чемпіонати нові, 2 карти треків і набір компонентів для одного гравця. Базові карти, 3 карти початкових і це помаранчевий болід. І тут у нас є затоплені поділки. Тобто, що ми будемо робити при цих затоплених поділках, і це говорить про те, що це саме на карті з Японією. Якщо ви починаєте раунд на поділці з водою, то для перемикання передачі вниз під час кроку переміщення передачі ви повинні використати одну додаткову карту турбо. Цікаво. І є в нас шикани. В нас є такі специфічні повороти, які складаються одразу з двох, які буде проходити точно складніше. І є ще агресивні легенди.
Так, що у нас тут? У нас тут, ну, очевидно, що це планшет ще одного гравця. Якийсь ківі тут у нас знаходиться. Далі в нас є траса. З одного боку це Японія. Да, це те, що ми вже встигли зрозуміти. Це в нас Японія з затопленими ділянками, а з іншого боку Мехіко. Мехіко. Так, що в нас тут з Мехіко? Угу. Ну, в принципі, зрозуміло. Карти великі, і ось наш один болід, який з доповнення, і чомусь в нас тут теж є для чогось. Нам тут потрібен теж, виявляється, органайзер для всього цього. Хоча насправді в нас є місце в коробці, в нашій основній коробці, де ми можемо спокійно зберігати все це. Тут в нас... Ух ти, як прикольно, дивіться, мені прям подобається, я такого не зустрічав. Відкриваємо так, не в пластиковому пакеті, а такі паперові пакетики. Ух ти! Класно, мені подобається. Так, що в нас тут? Карти треків, базові карти гравця, це зрозуміло. Пішов стрес, пішов ще у нас перегрівчик. Так, спонсори. Пішли спонсори. Так, і пішли ще складні поліпшення. Складні поліпшення. Повітрозабірники всі різні, да. І є в нас ще 4 карти для компанії. І це непогано. Це дуже непогано. Ну і, в принципі, нам додали ще один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чого 6? Якщо це сьома буде. Сьомий болід. Ну, окей, додали, то й додали. Це для чемпіонатів, для того, щоб можна було проходити чемпіонати. Але раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна було б вже і сьомий сюди додати, тому що це, нагадаю, це сьомий болід буде в нас на нашому треку. В принципі, звертаю увагу, що тут тільки один болід, і тому, якщо ви просто це доповнення візьмете самостійне, то грати в нього ви все одно не зможете. Тому що, що ви один будете ганяти по трасі, то не цікаво. Тому це тільки як доповнення. В принципі, оце і все, що в нас тут є в коробці. Да, і тут навіть в цьому доповненні є цей органайзер. Теж прикольна штука. Так, все. Тоді Хто ще не поставив вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Ну, а ми будемо завершувати і зустрінемося в наступних відео. Пока-пока!